ПРРО Cashalot реалізовано можливість налаштування залишку готівки, що може залишатися в касі в кінці зміни. Ліміт залишку готівки в касі або ліміт каси – граничний розмір суми готівки, що може залишатися в касі в позаробочий час та забезпечити роботу на початку наступного робочого дня. Ліміт каси та строки здавання готівки встановлюють установи підприємства, виходячи з власних потреб прискорення обігу готівки та своєчасного її надходження до кас банків. Важливо! ФОПи ліміт каси та строки здавання готівкової виручки готівки не встановлюють. Щоб налаштувати залишок готівки в касі в межах встановленого ліміту, в кабінеті Cashalot у розділі «Всі каси» оберіть господарську одиницю. Далі натисніть кнопку «Налаштування» та оберіть «Налаштування залишку готівки в касі». Для встановлення ліміту залишку готівки необхідно обрати ПРРО та у полі «Ліміт залишку готівки в касі» ввести максимальну суму готівки, що повинна залишатися у касі після закриття зміни. Налаштування «Залишати всю готівку в касі» призначене для активації збереження всієї суми залишку готівки в касі на кінець зміни. Збережіть виконані налаштування. Після збереження налаштування у ПРРО буде здійснюватись контроль щодо суми залишку готівки в касі на кінець зміни у межах встановленого ліміту та при закритті зміни операція «Службова видача» буде виконуватись на суму готівки, що перевищує встановлений ліміт. Після закриття зміни сума залишку готівки зберігається у ПРРО та переноситься до наступної зміни при її відкритті із виконанням операції «Службове внесення».